Всім привіт, друзі! З вами T-REX YASHCHER. Це перше, але далеко не останнє відео на моєму каналі. Сьогодні я зроблю огляд одної із найпопулярніших, а можливо і найпопулярнішої битви динозаврів в усьому світі. T-REX проти спінозавра. Одразу перепрошую, якщо вилізе реклама в фіналі, після того, як наші опоненти динозаври поб'ються. Тому що раніше в іграх компанії Dexus Dinosaurs взагалі не було реклами. А зараз, я так розумію, вони захотіли заробити гроші, і тому після кожного бою тут вилазить реклама. Тому Dexus Dinosaurs, якщо ви дивитеся це відео, то приберіть цю рекламу. Неможливо грати. Ну, неможливо. Отже, фізична сила. Спінозавр дуже сильний динозавр, але його ноги пристосовані до підводного плавання. І тому щось важке штовхати або тягти на суші він просто не зможе. Тому якщо T-REX і спінозавр в сутичні, в сутичці почнуть штовхатися, спінозавр неминуче впаде. Бал за T-REX. Отже, швидкість. T-REX міг досягати швидкості дев'ятнадцять кілометрів за годину, а спінозавр біг лише максимальна швидкість десять кілометрів за годину. Тому бал за T-REX. Тепер сила укусу. T-REX сила укусу досягала шістдесяти тисяч кілоньютонів, а у спінозавра всього двадцять. Бал за T-REX. Розум. T-REX був розумніший за спінозавра. В нього була дуже розвинена стратегія полювання, стратегія бою. І взагалі він був розумним. Гарно обирав собі здобич, гарно обирав місця для відпочинку. Бал за T-REX. Розміри. По розмірах бал за спінозавром, тому що він важив щось в області одинадцяти тонн, а T-REX всього-навсього вісім тонн. Далі, висоту спінозавр досягав дванадцяти метрів, а T-REX шість, вдвічі менше. І останнє. Спінозавр найдовший хижак, його довжина досягала вісімнадцяти метрів, в той час, коли довжина T-REX всього-навсього дванадцять метрів. Бал за спінозавром. Ну і останнє. Битва. Зараз зіштовхнуться двоє претендентів на звання найсильнішого динозавра – T-REX і спінозавр. Якщо що, це всього-навсього порівняння динозаврів, що для розваги. Тому що ці динозаври жили в різний час, на різних континентах, тому їхній бій неможливий. Максимум, <laughs> хіба що якщо їх хтось відродить в майбутньому, і вони будуть жити на одному континенті, нейтральному якомусь, ну, хай буде це Європа. Так, ну що ж, починаємо бій.
Якщо ем, спінозавр улюблений динозавр чийся, то не обов'язково, щоб він був найсильнішим. Він і так дуже сильний. Ну, а у кого лю- улюблений динозавр T-REX, от як у мене, то мої вітання. Тому що, як ви бачите, T-REX просто рубає спінозавра. Я зараз контролюю T-REX, але це не важливо. T-REX тут і так по грі сильніший, він наносить більше урону, да і. Я контролюю T-REX тільки тому, що, ну, це очевидне. Це відео створене, щоб довести очевидне. T-REX сильніший. Ну а з вами був T-REX YASHCHER. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Ну і всім бувайте! В наступному відео ми поговоримо про гіганотозавра і чи міг би він бути сильнішим за T-REX. І напишіть у коментарях, чи міг би, чи ні. Ой, дурнувата реклама. Ну що ж, всім бувайте!